Це 13-річний Кирил. Кожні вихідні він приїздить до Прилук, йде в середмістя і збирає кошти для найріднішої людини – свого брата.
Брат мені написав, сказав, що йому не вистачає тепловізорів і дронів, і взуття, і носків.
Ось так годинами хлопець може стояти посеред міста і, попри мороз та сніг, не здається.
Я вирішив з бабушкою помовитися, договоритися, і ми вирішили поїхати в Прилуки і почати збирати кошти на ЗСУ.
Каже, спочатку було соромно і страшно, але бажання допомогти братові перебороло всі страхи.
Я вже не боюся. Перший день я трошки було страшно, я боявся стояти. Просто не обращаю внимання на других людей, які мені говорили, що я не так щось роблю.
Люди розуміють і відгукуються, говорить хлопчик. За 3 тижні вже вдалося зібрати понад 4 тисячі гривень.
Ми вже ці кошти перечислили брату, він сказав большое спасибо, і він вже купив собі одяг, ну, воєнну форму.
Хлопець щиро вірить, що з допомогою небайдужих людей назбирає кошти і допоможе батальйону, в якому нині перебуває його брат. Бо ж вдома на нього чекають п'ятеро рідних братів та сестер.
Я щиро вірю всіма зусиллями, що зберемо всі кошти для ЗСУ, допоможемо моєму брату.
І пам'ятаймо, з кожною гривнею ми наближаємо нашу перемогу, бо українці – то є сила.